Уявіть собі гру. Ви загадуєте число від 1 до 6, потім кидаєте три ігрові кубики. Якщо хоча б на одному з них випаде ваше число – перемога, в іншому випадку – поразка. Що ймовірніше – виграти чи програти? Інтуїція підказує, що ймовірності рівні. Ну добре, припустимо, що ми загадали число 1. Ймовірність того, що на першому кубику випаде одиниця, дорівнює 1 шоста. На другому теж 1 шоста. І на третьому теж 1 шоста. Складаємо і отримуємо ймовірність 1 друга. Але давайте уважніше розглянемо всі можливі результати. Є 36 комбінацій, які починаються з одиниці, і вони приводять до перемоги. Далі йде 36 комбінацій, які починаються з двійки. З них переможних лише 11. Наступна група знову тільки 11 переможних комбінацій. Далі підходять лише елементи першого стовпця або першого рядка. Більше одиниці ніде немає. І що ми бачимо? Ймовірність перемоги 91 із 216. Значить, ймовірність програшу вища. Але в чому помилка в міркуваннях? Чому не можна просто скласти шості частки? Пишіть у коментарях.